І елемент, який ми розглядаємо, це кидок м'яча у ворота. Буде замах і кидок. Замах і кидок. Нагадує метання та нагадує удар в єдиноборствах. Підкручуємо також рукою, таз також рухається вперед, вперед в сторону. Швидкий рух, показую без м'яча, спина пряма, звісно, і ще додається нога для більшого кута при підкрученні. Швидко. Можна додати крок вперед, але я не падаю. І потім летить м'яч вже у ворота, я його туди випускаю. І таким чином ми будемо забивати у ворота гол, тобто я дивлюсь, куди я кидаю, відпускаю, запускаю рух тазом, тілом, спина, рука та ноги.